Час дізнатися про події п'ятниці у краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії працює Мар'яна Лошак. Доброго вечора. Сьогодні у випуску ми розкажемо про наступне. Ужгород з новим головою. Несподівані зміни у міській раді. Пройти своєрідний тренінг перед З Н О може кожен охочий. Триває реєстрація на пробне тестування. Фінансова грамотність. Банкіри вчать студентів заощаджувати та інвестувати. Мукачево поринуло у свято. Місто над Латорицею відзначатиме День Святого Мартина. Вся нація в унісон. Українці написали диктант національної єдності. В Ужгороді новий виконувач обов'язків мера. Чергова сесія міської ради сьогодні пройшла під головуванням двох секретарів. Починав засідання Віктор Щадей, а завершував Віталій Семаль. Як у сесійній залі голосували депутати та як змінювалася влада, розкаже Олександра Берегова.
Робота депутатів на сесії починалася майже як зазвичай. От тільки перед початком засідання на площі Поштовій поставили люстраційний смітник для нагадування депутатам про очищення влади. А ще під стінами міськради зібралися мешканці гуртожитку комерційного технікуму на Декабристів тридцять дев'ять, яким не дозволяють приватизувати житло.
Люди понабирали кредитів, люди зробили опалення, зробили електромережі, відновили повністю всі блоки. І після цього влада вирішила технікума, що ніби можна вже нас і виселяти. На, на рахунок чого, зачем вони це роблять, не зрозуміло. Люди, які там проживають, вони роблять на державних роботах. Є це є медики, державні службовці. Плюс у нас багато, <clears throat> у нас багато військових, які на даний момент навіть не можуть пройти, вони з нами на телефонному зв'язку. Дев'ять чоловік на теперішньому моменті знаходяться в зоні АТО. Багато пенсіонерів, інвалідів.
Рішення прийняли на користь мешканців. Депутатська більшість проголосувала за дозвіл на приватизацію помешкань. Відтак голосували рекламне питання, на який термін надати дозволи власникам рекламних площ в центрі міста, про це висловлювалися депутати.
Що треба з тим наводити лад. Я маю приклади серед своїх знайомих, коли, скажімо, зовнішня реклама заважає е, пішоходам пройти нормальну вулицю, коли було Д Т П, і вона ніяк не могла навіть через суд доказати свою правоту. Для чого ми робимо тут конфлікти? Ми маємо мати право і можливості впливати на ситуацію.
Мені цікава реакція прокуратури на рішення виконкому, де рішення виконкому прямо порушує законодавство. В законі про рекламу сказано, що наступне продовження дозволів на рекламу йде на п'ять років. Точка. Немає ні рік, ні півроку, ні півтора року. Прокуратура мовчить, мабуть, зацікавлена. І зараз нас головуючий призиває для До прямого порушення законодавства.
Цього разу депутати пішли на зустріч підприємцям. Рекламні борди в центрі міста не матимуть права демонтувати ще чотири роки. Після цього до порядку денного несподівано внесли питання про припинення повноважень виконувача обов'язків міського голови Віктора Щадия. Відразу в сесійній залі провели голосування.
При підрахунку голосів комісія встановила наступні результати. За дострокове припинення повноважень секретаря ради тридцять п'ять, проти один, утримався один. Тобто утримався ніхто.
Багато що зроблено, ще багато залишилося в планах. Сподіваюся, їх будуть втілювати, реалізовувати. Але е, я хочу сказати, що ті всі люди, які підтримували мене, які допомагали, які хотіли, щоб місто розвивалося, нас не так мало. За ці півроку ми багато чого навчилися, багато що показали. І ми прощаємося, але ми обов'язково повернемося. Дякую всім, хто допомагав Ужгороду.
Кандидат на секретарське крісло у міськраді був усього один – депутат від «Єдиного центру» Віталій Семаль. Знов провели голосування. За Віталія Семаля – сорок депутатів.
Велике спасибі вам за довіру. Дійсно, таки заслужити у сьогоднішній час непросто. Першим і основним завданням своїм буду все робити для того, щоб цей депутатський корпус згуртувати, незалежно від того, у кого які політичні гасла, кольори чи вподобання.
Новообраний секретар зазначив, першим своїм завданням бачить підготовку міста до зими, продовження ремонту доріг та вуличного освітлення, а також прийняття міського бюджету на наступний рік. Далі засідання сесії пройшло за порядком денним. Незабаром стане відомо, кого тимчасовий мер призначить заступниками.
Суттєві зміни внесено цьогоріч до З Н О. Відтепер абітурієнт, реєструючись на проходження тестування, може обирати його складність – базовий або поглиблений рівень. Водночас стосується це лише української мови та математики. Новим є і те, що З Н О з української мови для всіх випускників шкіл є обов'язковим. Наразі триває реєстрація на проходження пробного тестування. Деталі розкаже Неля Янчук.
Цьогоріч реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання триватиме з першого листопада до п'ятнадцятого грудня. Значні зміни внесені як до пробного, так і до основного З Н О дві тисячі п'ятнадцять. Їх і обговорили на нараді, де були присутні відповідальні за З Н О в районах області. двадцять першого березня відбудеться пробне тестування з української мови, двадцять восьмого березня – з одного предмету за вибором учнів.
Ну, щороку у нас йшло сорок відсотків, п'ятдесят відсотків на пробне дітей, які беруть участь у ЗНО. Надіємося, що цього року цифра буде більша, тому що є зміни. Жоден вчитель, жоден реп-, жоден репетитор навіть за значно більші кошти не зможе відтворити на пальцях чи в себе в кабінеті атмосферу пункту тестування.
Відтепер абітурієнт, реєструючись на зовнішнє незалежне оцінювання, може обирати складність тестування – базовий або поглиблений рівень. Стосується це лише таких предметів, як українська мова та математика. Український центр якості освіти зняв прохідний стодвадцятичотирьохбальний бар'єр. Зміни стосуються і кількості предметів та вузів, у які учні зможуть подавати документи.
Цьогоріч випускник має право пройти зовнішнє незалежне оцінювання з чотирьох предметів. У подавати документи він може у п'ять вузів на три спеціальності, тобто п'ятнадцять фактично можливостей вибору. Але в своїй заяві абітурієнт зобов'язаний нумерувати важливість вузу, який він хоче обрати.
Зареєструватись на пробне З Н О можна на сайті Українського центру якості освіти. На пробне З Н О учень має прийти з паспортом, квитанцією про оплату і запрошенням.
Результати кожен, результати пробного кожен визначає сам для себе. Тобто м, при виході з пункту тестування вони отримують бланк з правильними відповідями і можуть себе перевірити. Крім того, на серві, на нашому сайті, на особистому кабінеті буде діяти сервіс. Тобто дитина прийде додому, зайде в інтернет і внесе пра-, відповіді, які вона внесла в б-, в бланк відповіді. Якщо вона зробила це чесно, не обманює себе, вона подивиться, ну, порівняння. Це не буде оцінка така, яка відповідатиме основному, вона просто порівняє себе, на-, наскільки, е, я виглядаю на фоні України.
Основною перевагою пробного З Н О є своєрідний тренінг, який додасть учням впевненості на основному зовнішньому незалежному оцінюванні.
Дитина, яка проходить пробне тестування, вона і підготовлена е, психологічно, і підготовлена, проходить черговий раз ті тестування, які їй допомагають потім здати зовнішнє незалежне оцінювання. Ті завдання вона ознайомлюється, і сама атмосфера, яка проведення у нас була максимально наближена до бойового зовнішнього незалежного оцінювання.
Станом на сьогодні на пробне З Н О в Закарпатській області зареєструвалось сто сімдесят учнів, які обрали двісті шістдесят предметів тестування. Ціна на пробне З Н О залишилася незмінною – вісімдесят дев'ять гривень. Орієнтовно в січні розпочнеться реєстрація на основне зовнішнє незалежне оцінювання.
Студентів Ужгородського національного університету вчать, як правильно витрачати та заощаджувати власні кошти в рамках Всеукраїнського тижня фінансової грамотності, який ініціював Національний банк України. У Закарпатському виші провели низку заходів із залученням студентів та школярів навчальних закладів міста.
Фахівці з економіки та фінансів, а також представники банків провели роз'яснювальну роботу з молоддю щодо грамотного планування доходів та видатків сімейного бюджету та заощадження власних коштів. Як підвищували свій рівень фінансової грамотності закарпатців, далі у сюжеті.
Замість класичних лекцій – інтерактивне спілкування з фахівцями та банкірами. Студенти економічного факультету УЖНУ взяли участь у соціальній акції, яка проходить в рамках Всеукраїнського тижня фінансової грамотності. Протягом тижня майбутні економісти провели низку заходів, зокрема, відвідали банки та фінансові установи, де на практиці закріпили свої знання щодо планування бюджету та основних правил заощадження власних коштів. Ініціатори соціального проекту наголошують, такі тренінги допомагають молоді краще орієнтуватися у фінансових питаннях.
В такій доступній формі безпосередньо діти мають, студенти мають можливість отримати практичні навики організації, безпосередньо залучитися до формування бюджету, власного бюджету, сімейного бюджету, отримують базові знання, розуміння потреби, фінансування своїх затрат, визначати пріоритети, тобто більш свідомо відноситися до планування не лише своїх доходів, але й планування своїх видатків.
Студент економічного факультету Віктор в майбутньому планує реалізуватися у банківській сфері. Хлопець каже, наразі йому цікаво вивчати та спостерігати за розвитком української та світової економіки. Під час зустрічі з фахівцями студенти краще вдосконалюють знання та навички.
Засідання потрібно робити частіше, щоб заохочувати більше студентів і дати зрозуміти, що це важливо, що мотивувати всіх нас до кращого майбутнього, до того, що ми не просто вийдемо і з дипломами, а що ми маємо роботу як висококваліфіковані спеціалісти.
В Україні тиждень фінансової грамотності відзначають з дві тисячі дванадцятого. Цьогоріч цю ініціативу активно підтримали і в Закарпатському виші. Зі слів фахівців, нині рівень фінансової грамотності серед молоді досить низький. Більше того, через економічну нестабільність в країні більшість краян не знають, як краще спланувати бюджет та на чому можна заощадити задля фінансової стабільності в майбутньому.
В умовах такої економічної і соціальної нестабільності, яка є зараз, люди взагалі впали в паніку, впадають в паніку, ажіотаж і, і взагалі не знають, куди понести свої ті незначні навіть заощадження і як їх правильно вкласти, щоб зберегти на майбутнє хоч якусь свою забезпеченість.
Покращити свою фінансову грамотність змогли не лише студенти, а й школярі. Учні навчальних закладів міста активно долучилися до тренінгів. Учасники зізнаються, наразі володіють лише елементарними знаннями про те, як треба заощаджувати власні кошти.
Так, це для мене знайомо, адже в нашому коледжі ми маємо стипендію, ми маємо керувати своїми фінансами і робити певний бюджет на місяць.
За кордоном азам фінансової грамотності вчать уже в дитячих садках. Зі слів організаторів соціальної акції, на Закарпатті просвітницьку роботу серед молоді проводитимуть і надалі.
Українська національна валюта буде зміцнюватись. Такий прогноз дав старший радник одного з комерційних банків Роман Шпек. Уже третій день поспіль Національний банк проводить обіцяні щоденні аукціони з продажу валюти. Ці заходи проводяться на підтримку комерційних банків, аби вони могли пристосуватися до ринкового валютного коридору і тим самим остаточно стабілізувати гривню. За словами представників Нацбанку, до покупки валюти допущено вісімдесят вісім банків, проте курс гривні і далі коливається. Представники комерційних банків переконують, те, що нині відбувається з курсом валют, це абсолютно прозорий і ринковий процес. Що ж до дій Нацбанку, вони дозволять учасникам ринку відмовитися від корупційних схем і повертатися в легальне поле, що загалом позитивно вплине на економіку. Ну і сьогодні національна спільнота разом з закордонними українцями долучилися до встановлення своєрідного та унікального у світі рекорду – написання радіодиктанту. Це наймасовіше писання під диктовку на єдиній локації. Подібного ще не робили, хоча цьогорічний вже чотирнадцятий радіодиктант в Україні. Власну вправність володіння українською мовою могли перевірити всі бажаючі. Мої колеги і я разом з ними теж долучилися до диктанту національної єдності. Писала його і Євгенія Фанта.
Диктант вже дуже давно не писав, і, напевно, зараз, як я що напишу, то своїй вчительці точно не покажу. Ну, переживаю, м, багато чого забулося, треба відновити в пам'яті ем, написання, с- там, не знаю, складних речень, розділові знаки, як правильно ставити. Бо це, це забувається, якщо не практикуватися.
Це інтерв'ю було записане ще до початку радіодиктанту. Певно, такі сумніви – звичне явище для кожного, хто планує віддати свою роботу на перевірку.
Зараз приступаємо безпосередньо до записування. Запишіть заголовок «Українському радіо дев'яносто років». Числівник записуємо цифрою.
І хоча щодня журналісти вдосконалюють власну майстерність володіння словом, усе ж побоювання є. Головний редактор інформаційного відділу Тетяна Шімон зауважує, що для телевізійного майстра слова орфографія і пунктуація вправно може сховатися, а от газетному журналістові доводиться грамотно не лише формувати власну думку, а ще й дотримуватися правил написання.
Це треба робити не тільки журналістам, але й всім людям, тому що грамотність для людини – це дуже важливо. Ну, а журналістам, які несуть слово, як то кажуть, у маси, це обов'язково потрібно робити. І нам, я думаю, телевізійникам було значно важче писати диктант, ніж, наприклад, журналістам в газеті, тому що вони там завжди стежать за розділовими знаками, за написанням. А ми, в принципі, читаємо, нам важливіше знати правильно наголоси, інтонаційні малюнки речень, тому писати нам було значно складніше.
чотирнадцятий радіодиктант, який писали всі українці без географічних розмежувань, простий приклад згуртування. Ось так в одному кабінеті диктант національної єдності без кордонів Писали журналісти, випускові редактори і навіть економісти. Нелі Янчук за фахом банкір, але професію обрала гуманітарну. Нині вона працює не з цифрами, а зі словами. Каже, до написання диктанту не готувалася, але щоб досконало вивчити українську мову, над книжками просиділа не одну ніч.
Якщо чесно, я повернулася, напевно, на років десь так шість назад, поринула в цю атмосферу, і е, насправді наша колега сказала правильно, ми писали цей диктант, е, ну і для того, щоб перевірити свою грамотність, напевно, в певній мірі, але таким основним завданням було те, що ми е, поєдналися в цю хвилину і дійсно відчували, що це диктант єдності, національної єдності.
До написання диктанту долучилися всі, хто мав можливість налаштувати свої радіоприймачі чи інші електронні засоби зв'язку на хвилі українського радіо.
Усі хвилини українською родиною
Безпрецедентний радіодиктант унікальний і тим, що досі жодна країна світу не фіксувала подібні рекорди.
єднають радіохвилі.
Для України, яка сьогодні особливо потребує згуртованості, це ще одна можливість об'єднатись навколо національної ідеї.
Звучить по радіо концерт. Україна.
І дітям, і армії. На Закарпатті стартував благодійний проект «Купи зустріч, допоможи тим, хто потребує». Закарпатські активісти запустили проект у соціальних мережах під гаслом «Не питай, що країна зробила для тебе, спитай себе, що ти зробив для країни». Організатори тематичної спільноти зазначають, що кошти, виручені від продажу зустрічей, цьогоріч направлять у рівних пропорціях на потреби дітей-сиріт та закарпатських військових, задіяних в АТО. Триватиме аукціон до п'ятого грудня. Після його закінчення організатори обіцяють оприлюднити детальний фінансовий звіт. Стати учасником акції може будь-хто бажаючий, або у якості лота, або як покупець. Третій рік поспіль місто Мукачево відзначає День Святого Мартина, покровителя міста над Латорицею. Цьогоріч у місті не заплановано дуже гучних гулянь у зв'язку з військовими подіями в країні, тож на площі Миру не буде сцени. Водночас свято не обійдеться без головного атрибуту – дитячої ходи з ліхтариками. Також представлять театралізоване дійство, в якому переказуватимуть легенду про Святого Мартина. Сьогодні зранку на центральній площі Мукачева уже стартував традиційний ярмарок, який триватиме три дні. Відвідувачам свята пропонують традиційні закарпатські страви, гуцульську бринзу, вино та мед. Разом з тим на ярмарку продають вироби з дерева та хутра, сувеніри, патріотичні стрічки, прапорці, національний український та закарпатський одяг. Із Закарпаттям у серці в Ужгороді відкрили виставку закарпатських митців, які живуть і працюють за межами області та країни. Над організацією виставки працювали більше року. Роботи збирали як із фондів Закарпатського художнього музею, так і з приватних колекцій. Родзинкою експозиції став синтез полотен як вже добре відомих, так і молодих митців. Відвідав виставку Роман Сов'як.
Із Закарпаттям у серці під такою назвою в Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Бокшая стартувала виставка митців родом із срібної землі. Різні епохи, різні техніки, різні культури, об'єднані закарпатським духом. Такою є суть цієї виставки. Організатори зізнаються, думали, що в цей неспокійний час організувати подібне буде надзвичайно важко. Проте на своє здивування і на радість глядачів вони помилялись.
Ця ідея, вона зародилася у нас вже давно і виношували ми її більше року. Складність була в тому, що ці всі твори треба було зібрати по колекціонерах, по любителях, десь по якихось приватних збірках. Людей треба було переконати, що вона потрібна. Хоча я скажу вам, що я сподівалась на гірше, я боялася, що люди неохоче будуть віддавати. Знаєте, такий в нас час, що зараз всяке трапляється. Але на диво всі дуже охоче і дуже радо відгукнулися на наші звернення.
У музеї представлені роботи старших художників, що свого часу залишили Закарпаття, і молодих митців, що шукають своє місце в мистецтві. Тут зібрали роботи з Угорщини, Словаччини, Німеччини та інших європейських країн. Запрошували і самих митців, однак через поважний вік та особисті причини приїхали одиниці. Проте вони зізнаються, закарпатська школа, чи то живопису, чи то різьби по дереву, завжди присутня у їхніх роботах.
Я з вісімдесят другого року вже в Німеччині, в Мюнхені, в самому Мюнхені живу. Залишки закарпатської школи різьби по дереву у мене до сьогоднішнього часу лишилися. І коли мені приходиться деколи робити речі, то у мене завжди є запас тих орнаментів або стилізованих моментів, де підкреслюється, що це є закарпатська школа, а не є східна школа якась.
На виставку завітали відомі мистецтвознавці, художники, майбутні митці та представники влади сусідніх країн. До прикладу, генеральний консул Словаччини Янка Бурянова каже, не може пройти повз роботи, кожна з них зачаровує.
Vždy s radosťou prichádzam na otvorenie alebo na pozretie sa výstavy na Zakarpatí.
Я з великою радістю приходжу подивитись подібні виставки на Закарпатті. Зараз вражає той великий талант, що виражений у картинах.
Má taký veľký náboj, taký, že pri každom obraze musím stáť a ho vnímať.
Мушу зупинитись біля кожного полотна, детально роздивитись, жодного не пропускаю.
Že nie je žiadny obraz, okolo ktorého prejdem ľahostajne.
Виставка працюватиме в Закарпатському художньому музеї імені Йосипа Бокшая ще місяць, тож всі охочі ще матимуть змогу побачити роботи закордонних закарпатців.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю приємного вечора і гарних вихідних. На все добре.